Неопізнаний будівельний об'єкт. Рівне з кожним роком все більше розбудовується, а от що саме споруджується, не знає навіть міський голова. Наприкінці засідання сесії Рівнеради очільник міста заявив, що на околиці обласного центру зводять супермаркет, який не має ніяких дозвільних документів.
Який нахаба це робить? Бетонує, робить там, де роздані участки були по 10 соток під будівництво. Більшого нахабства в місті ще не було. Тому хочу залучити всі громадські активісти. Зараз правий сектор покличу, УНА-УНСО покличу, всіх покличу.
А доки міський голова Рівного звертається до ДАБІ, щоб перевірити всі дозвільні документи, ми вирушили на будівництво, аби дізнатися, що ж насправді там буде. Територія огороджена парканом, на якому розміщений паспорт об'єкту. Там зазначено, що вже за рік тут будуть двоповерхові котеджі. Та от на самому будівництві ми не побачили ані охоронця, ані працівників. Вже за кілька хвилин підійшли двоє, як виявилось, єдиних працівників. Кажуть, роблять сходи.
Да, я вже на стройці ще десь стільки. Ну, більше, ніж 5 років працюю.
А сюди коли ви прийшли?
Сюди? Ну, пару тижнів назад почав сходи робити.
Архітекторів теж не було. Вже за декілька хвилин приїхав директор фірми-забудовника. Довгий час відмовляється коментувати на камеру. Мовляв, нині відбувається перевірка документів.
Сейчас не хочу, после проверки поговорим, все. Просто тут сейчас идет непонятный, кто говорит супермаркет, кто это вообще. <laughs> Пусть сначала посмотрит нашу проекту и потом по-человечески поговорим.
А на самом деле здесь?
Ну, на самом деле будет двухэтажный коттедж. 6-метровый, 7-метровый.
Вже згодом директор фірми таки розповідає, вперше будується в Україні. Про супермаркет навіть і не думав. Показує дозвільні документи, що свідчать, що на цій землі й правда мала б бути житлова забудова.
Людьми чуть пугали, что сдалека выглядит как супермаркет, но на самом деле по проектам, по документациям тут будет только коттеджи, двухэтажный, как Ж1, как разрешает город архитектура. Тут будет строиться двухэтажный коттеджи.
Отак і виходить, що з одного боку, чи то міський голова Рівного вже не знає, що і де будується в місті, чи то забудовники по документах пишуть одне, а потім, як завжди, виходить скандальна багатоповерхівка. Інеса Поставська, Роман Мельничук. Новини Рівного.